Збройні сили України проводять більш масштабні наступальні операції на Мелітопольському напрямку.
Которая остановит российского агрессора.
Зокрема, повідомляється, що Збройні сили України проводять атаки за підтримки бронетехніки на північ від Вербового та на лінії Копані-Роботине. Крім того, Збройні сили продовжують наземні операції на лівому березі Херсонської області. І за минулий тиждень їм також вдалося просунутись. Підкреслюється, що українські збройні сили зберігають позиції в районі села Кринки. Що стосується Авдіївського напрямку, то українські збройні сили контролюють щонайменше половину Авдіївського коксохіму, і попередні повідомлення рашистів про захоплення заводу є неправдивими.
Попередньо противник проводив штурмові дії на різних відтинках, намагаючись знайти, де є можливо слабке місце в обороні сил оборони. Але успіху противник не мав. Відповідно, на поточний момент, маючи чітку вказівку повернути втрачені позиції, а також зупинити за будь-яку ціну ударно-штурмові дії сил оборони, противник кидає групами своїх військових на різні відтинки, намагаючись продавити. І дійсно, противник застосовує весь наявний в нього арсенал озброєння, який перебуває на озброєнні поза його межами, тому що якщо казати про безпілотну авіацію, то противник застосовує як ті зразки, які в них перебувають на озброєнні, так і коптери та дрони цивільного призначення розвідувально-ударного типу дії. Відповідно, бойові дії тривають цілодобово, гармати не вщухають ні вдень, ні вночі, але противник на поточний момент успіху не має. Силам оборони вдалося відбити всі атаки противника. Як наслідок, певна кількість ударно-штурмових груп та особового складу противника було знищено, і цей коефіцієнт він достатньо високий. Також ту броньовану техніку, якою противник намагається прикривати свої наступальні дії та підвозити особовий склад, силами оборони також вдається достатньо активно нищити. Ведеться системна злагоджена робота між різними бригадами щодо виявлення ворожої артилерії як причіпної, так і самохідних артилерійських установок і знищення її за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Я маю на увазі, це віртуозна робота наших артилеристів, а також засобів БПЛА ударного типу дії. На поточний момент ініціатива продовжує повною мірою залишатися за силами оборони. Коли я це все розповідаю і наголошую достатньо часто, коли мені дають можливість прокоментувати той чи інший напрямок, я хочу, щоб українська нація, суспільство розуміло, що коли ми кажемо атаки відбиті, ініціатива знаходиться на нашому боці, є певні успіхи. Цей успіх забезпечується силами оборони, зокрема Збройними силами. Хто ці люди? Це ті, хто вчора були вашими сусідами. Це ті, хто знайшли в собі сміливість, хоробрість, взяти до рук зброю, отримати спеціальне знання і бити ворога на полі бою. Тому дуже важливо це усвідомлювати, що це саме ті українці, а не хтось там. І допомагати силам оборони. Тому що за рахунок підтримки, яку надає нам українська нація, нам вдається забезпечувати баланс засобів БПЛА, зокрема, для ведення ефективної роботи.
Пане Юрію, якраз про допомогу я хотів запитати. Кілька місяців тому в одному з інтерв'ю ви сказали, що за вашим переконанням орієнтовно 50-60% тих дронів, які надходили до Сил оборони, купували коштом благодійних організацій, безпосередньо кожного українця та українки, навіть іноземних громадян, які донатили на безпілотні літальні системи. Чи змінюється, на ваш погляд, ця цифра, цей відсоток сьогодні на користь держави?
Моя думка повною мірою не може бути репрезентативною, але з того, що ми отримуємо, з того, що я бачу, на поточний момент фінансування відбувається, забезпечення відбувається засобом БПЛА саме 50 на 50. 50% я отримую від держави, є позиції, які ми не купуємо, які забезпечуються централізовано і вони відновлюються, тому що будь-яке БПЛА – це видатковий матеріал, вони втрачаються, на жаль. Є позиції, які держава повною мірою ще не перекриває, і тут дуже важлива підтримка, допомога українського суспільства. Зокрема, це коптери цивільного призначення, такі як DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, для здійснення денної нічної дорозвідки, для можливості занесення боєприпасу противнику секторально точково прямо на голову. FPV-дрони. Це є така високоточна хірургічна зброя, але це дрони камікадзе. Один дрон вартує орієнтовно $500. Один розрахунок за день використовує не менше 20, це 10 тисяч доларів на день. Збитки, які можна нанести противнику, вони інколи сягають мільйонів доларів. І тут навіть важливо, якщо нам не вдалося знищити, до прикладу, повною мірою ворожу гармату чи танчик, але ми попали і вона покинула свою вогневу позицію, це теж є успіх, бо будь-який вогневий засіб, який перестав вражати наші передові позиції і вести вогонь в бік сил оборони, це вже є певний здобуток. Чим менше щільність вогню, тим більше можливості наших піхотних підрозділів здійснювати оборону, а також дії. Тому динаміка є позитивною. І, відповідно, позитивні зразки БПЛА, які застосовуються на фронті, вони масштабуються в своєму виробництві. На жаль, розмах війни настільки високий, що повною мірою держава не може перекрити на поточний момент потребу, яка є в сил оборони.
Пане Юрію, а за чим найбільше полюють українські військові, які мають справу з дронами? Чи існує певна, я не знаю, шкала пріоритизації цілей?
Звісно. Перша історія для нас, вона є дуже важливою, це ті, хто є операторами дронів з боку противника. Це є одна з найпріоритетніших цілей, тому що техніки противника вистачає, підготовки Фахівця, який здатний бути оператором БПЛА, достатньо складно, і це займає певний час. Тому вони є для нас пріоритетною ціллю, точно так само, як і ми для них. Ми їх шукаємо, і вони нас шукають. І, звісно, це гармати противника, як причіпні, так і самохідні артилерійські установки, це реактивна артилерія противника, протиповітряні засоби, засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. І також, звісно, легкоброньована броньована техніка. Тут логіка достатньо проста. Чим більше ми вибиваємо техніку противника, тим в них складніша логістика. Чим більше ми вибиваємо вогневих засобів противника, тим менше вплив по наших вогневих позиціях. І ця робота об'єднана, вона триває цілодобово. Дуже приємно усвідомлювати, що за останні 7 місяців комунікація всередині сил оборони між різними бригадами вона змінилася в позитивну сторону. Зараз у нас достатньо часто буває таке, що виявляє ціль одна бригада, супроводжує інша, вражаємо, до прикладу, ми, або це відбувається в зворотньому порядку. Але от ця комунікація бригад, які тримають оборону на тому чи іншому відтинку, на поточний момент дійсно налаштована потужно.
Ну і дедалі більше в мережі з'являється відео повітряних боїв українських та російських дронів. Раніше такого не спостерігалося. Нещодавно в мережі з'явилося відео таран російським невеличким дроном важкого українського дрона-бомбера, який в Російській Федерації назвали Баба Яга. Чи доводилось вам стикатись з повітряними боями?
Скажу вам так, що це відбувається вже давно, просто не все зафіксовано на відео або потрапило в соціальні мережі. Якщо ти бачиш ворожий дрон, який коригує в цей поточний момент вогонь їхньої артилерії або йде з зарядженим боєприпасом, звісно, ти приймаєш рішення за рахунок свого розвідника нанести враження і знищити його. Тому що тут в моменті ти перериваєш плани противника і можливість травмування нашого особового складу. Точно так само діє противник. Це йде постійне змагання, постійна гонка. І це ще раз підкреслює, що БПЛА – це є видатковий матеріал, який втрачається в результаті несприятливих погодних умов, радіоелектронної боротьби противника, вогневих засобів противника і, звісно, безпілотних систем також.
Ймовірніше за все, саме на Бахмутському напрямку з'явився, принаймні стосовно нашої війни, термін «м'ясні атаки», «м'ясні штурми». Чи бачите ви якісь зміни у тактиці ведення бою противника? Можливо, має місце застосування якоїсь новітньої техніки, якої раніше не застосовували, новітнього озброєння? Чи все ж таки оці м'ясні штурми, вони продовжуються?
Найактивніше цю тактику застосовував ПВК «Вагнер», і вона давала свій результат. Вони просто йшли по гори своїх трупів і отримали певну тактичну перевагу. Що стосується в цілому, не треба думати про те, що якщо мова йде про м'ясні штурми, то це виключно вони завалюють живою силою і все решта в них не працює. Ні. Просто треба усвідомлювати, що у них особовий склад, їхнє життя – це найдешевше, що є, і їх є в кількості. Відповідно, за рахунок приватних військових компаній типу «Шторм Z», куди входять люди, що були позбавлені волі на території Російської Федерації, мобілізованих противник собі може дозволити штурмувати масовано і хвилями.
При цьому вони намагаються підтримувати свої піхотні підрозділи і артилерійськими засобами, і засобами БПЛА, в тому числі FPV-дронами, і, звісно, броньованою, легкоброньованою технікою. Тому, коли ми кажемо м'ясні штурми, треба розуміти, що противник не взяв там штик-ніж, автомат і з криком «Ура!» пішов в атаку. Ні, вони вживають комплекс заходів для того, щоб підтримати свої піхотні підрозділи. Але просто для них це видаткові матеріали, вони їх не рахують. На одному відтинку вони можуть вбити до зводу, і це для них абсолютно є норма.